Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro 9100 на цоколь H4 з температурою світла 5800 Кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Комплект, до речі, артикул комплекту 11342U91X2. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось так виглядає. Всередині у нас інструкція також є. І дві світлодіодні лампи. Цоколь H4, як ми всі знаємо, це дальній ближній в одній лампі. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 18 Вт на ближнє світло і також 18 Вт на дальнє світло на кожній лампі. Корпус лампи металевий, окрім цоколю. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів на дальнє світло і також по 6 світлодіодів на ближнє світло. Дві системи охолодження є в лампах: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення додатково немає ніяких драйверів, що значно спрощує встановлення ламп в автомобілі, де під капотом немає лишнього місця. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Білий колір світла. Температура кольору заявлена 5800 Кельвін. Потужність ламп, нагадаю, 18 Вт на ближнє світло і 18 Вт на дальнє світло. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. На комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.